Яблука корисні для здоров'я і незамінні фрукти для компотів, варення та випічки. Ці плоди якраз достигли у садах і саме час ними ласувати і робити запаси на осінь та зиму. Які сорти і ціни на тернопільському ринку, дізнавалися журналісти Терену. Так у продажу зараз можна знайти яблука солодких сортів – «Чемпіон» і «Гала». Для любителів солодких фруктів з кислинкою пропонують «Голден», який, до речі, є найпопулярнішим серед покупців. Із кислих сортів у попиті «Чорний принц». Переважно привозять яблука на ринок із Чернівеччини. Ціна в середньому однакова – десять-двадцять гривень за кілограм. Можна придбати яблука і у жителів області, які торгують фруктами з власних дач і садів. Вартість домашніх плодів – п'ятнадцять-сімнадцять гривень. Дефіциту яблук цього сезону продавці не прогнозують, однак порівняно з минулим роком ціна зросла. Це пов'язано з війною та окупацією територій, де багато вирощували цих фруктів. І хоч врожай цьогоріч немалий, однак фрукти вестимуть до нас із-за кордону, тож варто врахувати і вартість транспортування. Нагадаємо, навесні та влітку цього року ціни яблук були рекордними і коливалися від тридцяти до сорока гривень за кілограм, що вдвічі, а то й втричі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Зараз ціни знизились, однак варто бути готовими до подорожчання. Покупців яблук на ринку чимало. Ці корисні соковиті фрукти купують і для споживання, і для приготування різноманітних смаколиків.
Яблучний пиріг обов'язково до сніданку. Яблука я не купую. В мене свекруха вирощує дуже смачні. Ну, я, на жаль, не знаю, який сорт, але вони, вони в серпні родять кожного року дуже щедро і дуже смачні. Яблука полюбляємо. У мене двоє діток, так що яблука в нас є завжди.
Яблука зазвичай можна придбати, я близько мешкаю біля ринку. От, я можу собі завжди купити свіжих і використати для випічки. Пироги, там таке, шарлотки і так далі. Я люблю такі кисло-солодкі, от для випічки вони дуже добре, гарно розпікаються.
У мене приватний сектор, я маю свої ренети. А на базарі, коли взимку, то ну, семеринка, зелені непогані, кисло-солодке. Шарлотку, сидр домашній роблю, оцет навіть з яблук домашній. Ну так, під настрій.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.